Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас вітаю. Сідайте. Сідайте, сідайте. В духовному житті є таке поняття, коли навіть не поняття, це такий стан, можна сказати, стан святості. Адже все-таки ми всі призвані до святості. Нас апостол Павло всіх називає святими в своєму посланні. Він же ж каже, що ви народ святий, да, ви царське священство. Тобто це не окремі люди, а по суті всі ми призвані до святості. І от святість, да, взагалі що це слово означає? Святий – це інший, тобто не такий, як всі. А в чому особливість саме нас повинна бути? В тому, що ми повинні Богу бути присвячені. І тому саме слово «святий», воно, по суті, обозначає те, що це хтось, да, хто себе присвятив Богу. Навіть саме слово «присвятив», да, воно в собі має оцей корінь «святий». І коли от людина себе присвячує Богу, то вона стає святою. Це такий шлях. Нас, звичайно, це з горем пополам виходить, хоча, знову-таки, ми всі призвані до святості. Але от ми повинні старатися. І от одним із таких от проявів святості це є те, коли людина починає вже тут, в земному житті, якось відчувати Царство Боже. Тобто Царство Боже, воно починає проявлятися. Ось, і Царство Боже, воно проявлятися починає не в тому, як от іноді там в якихось фантастичних фільмах зображують, чи там в Ютубі є якісь там відео такі цікаві, що от, ось дивіться, десь в небі якесь місто з'явилося, його зняли на відео, ось дивіться, оце от паралельний всесвіт проявляється. Ні, не так, тому що Царство Боже – це перш за все Бог, да, потім все інше. І от Царство Боже, да, от яке от повинно проявлятися, да, для християнина в житті, це от перш за все зовсім інший взгляд на цей світ. Це те саме, ну от якщо привести такий грубий, звичайно, приклад, це те саме, що от коли, наприклад, кімната, і в цій кімнаті вимкнено світло. Чи, можливо, те світло є, але воно таке дуже тьмяне-тьмяне, що предмети неможливо розібрати, неможливо їх точно побачити. І навіть деякі предмети, вони сприймаються зовсім неправильно. Якісь предмети можуть здаватися чимось таким страшним.
А от коли з'являється світло в цій кімнаті, оце світло просвічує абсолютно все. І вже зовсім по-іншому дивишся на ці всі предмети, зовсім по-іншому дивишся на кімнату. Не так, як раніше. І от те саме щось подібне, от і ми повинні до цього прагнути, щоб оце світло Христове, оце світло Царства Небесного, воно сяяло в нас, і от коли воно в нас буде сяяти, чуть більше, чуть менше, в кожного, звичайно, по-різному. На цей світ, в якому ми живемо, ми будемо дивитися зовсім інакше. А як інакше? А як інакше? Хтось думає, що якщо ти прийдеш до церкви, от, на жаль, це таке помилковий погляд, що от якщо ти йдеш в церкву і стаєш християнином, проблеми всі в тебе пропадають. І багато хто, от, ідучи з такою думкою до церковності, да, потім розуміють, що проблеми ж вони нікуди не діваються. Навіть так розочаровуються. Ой, а смисл ходити мені в церкву, що були проблеми, що є проблеми. Як хворіли, так і хворіємо. А знаєте, з віком хвороб стає все більше і більше. В чому смисл? Та в тому той смисл, що не заради вирішення своїх проблем ти йдеш в церкву, а заради Царства Божого. Знаєте, те саме, от, якщо по-простому пояснювати, що таке сім'я? Ніхто ж не буде казати, сім'я – це будинок, сім'я – це холодильник, диван, телевізор, комп'ютер. Так? Можна перечислити. Ніхто ж нікому не прийде в голову таке сказати. Всі скажуть, ну сім'я що це? Мама, папа, там діти, там чоловік, дружина, дедушка, бабушка, котик, собачка, хомячок. Да. Тобто от хтось, з ким ти можеш налагодити оцей зв'язок, оце спілкування на основі любові. А потім уже там і холодильник, і ремонт, і все інше. Але от саме головне, що от коли є союз люблячих людей, ну це є сім'я. От те саме Царство Боже. От коли спитаєш, що таке Царство Боже? Ну, починають там представляти із відомих книжечок, да, от такі ви вам всім роздавали книжечки там з одної цікавої конфесії. Там отак відкриваєш цю книжечку, дивишся, як ж вони Царство Боже зображають? Що всі улибаються, там от лев, ягня, всі такі радісні, тобто такі, хороша погода, ну, Мальдіви, одним словом. Стоп, а де ж Бог тут? А де ж Бог тут? Дивишся на ці книжечки, стоп, а де ж тут Бог? Тут на перший план виставлена якась така радість людська, яблуки, виноград, хороша погода, а де ж тут Бог? А от для Бога якраз і не залишається місця.
І от саме тому, коли для Бога не залишається місця, люди не помічають Царство Боже. Тому що Царство Боже, перш за все, це наші взаємини з Богом. Перш за все. А все інше це вже потім другорядне. Так же саме, коли люди роблять сімейну фотографію, вони збирають своїх людей, рідних. А не так, що ось тут, значить, буде сидіти мама, тут буде сидіти папа, тут сяде дитя, тут ми поставимо холодильник, тут ми поставимо стуло наше любиме. Ніхто ж так не робить, ніхто. Тому що це не важно. Холодильник, стуло не важно. Важно от ті, хто тут є. Так само і тут. Буде в раю, в Царстві Божому яблука, чи не будуть? Буде там виноград, чи не буде? Чи зможемо ми там далі свою професію любиму якось втілювати, чи не зможемо? Для того, хто любить Бога від серця, це не важливо. Тому що для того, хто любить Бога, для того важливо, що там буде Бог. А все інше, воно вже другорядне, воно не важливе. Це як довіряємо, що мені не важливо, що там буде, головне, що там буде той, кого я люблю. Тому що Царство Боже, перш за все, це взаємини з живим Богом на основах любові. Це не концерти, це не розвлечення, це не виступлення, це не обезболююче. Це перш за все спілкування з живим Богом, а все інше воно додається. І тому не просто так Господь Ісус Христос сказав: шукайте перш за все Царство Божого і правду Його, а все це додасться вам. То шукайте Бога, все інше додасться вам. І от коли людина йде оцим шляхом правильним, шляхом святості, вона потихеньку починає бачити в цьому світі оце проявлення Царства Божого, присутності Бога тут. І зовсім інакше вже людина дивиться на цей світ, на ці проблеми, які у нас є, навіть на свої хвороби. Зовсім інакше. Зовсім інакше. І тоді пропадає страх. Тому що як ми можемо понять, чи ми дійсно преображаємося духовно, чи ми так, як були в такому стані гріховності, так і осталися такі дерев'яні, хоча в церкву ходимо. От одним із проявів того, що от ми потихеньку, потихеньку преображаємося, це те, що у нас потихеньку уходить страх. Тобто ми перестаємо боятися. Тобто не те, що нам все одно стає. От є навіть такий стан у людей дуже неправильний, коли людині абсолютно все по барабану, і він нічого не боїться. Хоча, це такий доволі дивний стан.
А це зовсім інше, що я не боюсь, тому що зі мною Господь. Мені не страшно. Як, наприклад, у дитя, яке біля мами, дитя не боїться, коли воно біля мами. Хоча навколо там може творитися хто зна що. Тому що це дитя знає, я біля мами, мама захистить мене, мама спасе мене, що б там би не було. І от коли ми пізнаємо Бога, в нас пропадає цей страх, тому що ми розуміємо, що б в моєму житті не було, навіть якщо я умру страшною смертю, Господь мене візьме до себе. І от коли пропадає страх, виявляється, світ зовсім інакший. Тому що оцей страх, да, і там же ж рядышком злоба, да, рядышком печаль. От є дві самих страшних речі, які тільки можуть бути в житті, такі хронічні, які приводять до гибелі. Це злость і униння. Тобто, коли людина злиться, чи коли людина униває, от тоді починаються оці всі ганебні страшні речі, які ми можемо бачити кожного дня. От чи злость, чи униння – це два таких тяжких стани, які просто людину несуть в преісподню. І от коли там, де є цей страх, там, де є злость, там, де є униння, от весь світ погружається в тьму. І навколо людині ввижаються чудовища. І навіть серед тих, кого, здавалося б, ти повинен любити. Але коли ти приходиш до Бога з покаянням і вірою, коли бореш свій гріх, коли взиваєш до Бога, що Господі, мені нема куди йти, врятуй мене, пожалуйста, я отам в ямі лежу, як оце свинюка, да, як от лежу от там нікакущий, спаси мене, пожалуйста. І коли людина дозволяє Богу спасти, Бог приходить і спасає. І тоді страх проходить, тоді униння проходить, тоді злость проходить. І тоді Царство Боже, воно починає от проявлятися в цьому світі. І от коли от ми от приходимо, да, до розуміння Бога, то ми Богу все це доручаємо, що, Господі, болить, трагедія, ну ми Тобі це доручаємо. Там, де ми безсилі, ми Тобі це доручаємо. І от коли це є по-справжньому, по вірі, да, от тоді щось і змінюється. Тоді щось преображається. Да, тоді якось все по-іншому. А коли во злі і печалі, да, все стає чорним, стає безвихідь, світло в кінці тунелю тускне, тускне і пропадає. Людина залишається в цій тьмі, яка потихеньку людину з'їдає. Але коли людина приходить до Бога, Царство Боже всередині є.
Да? Христос же сказав, Царство Боже всередині вас є. Тобто воно не повинно наступити після смерті, воно повинно наступити саме тут. Проглядуватися воно повинно вже тут, у вас. Починатись воно повинно тут, у вас. І от коли це є, уходить страх, уходить злость, уходить печаль. А коли щось таке і наступає, тому що ж ми падші люди, ми не можемо, знаєте, так, в такому стабільному состоянии знаходитися. Ми отакі. Ну ми тоді розуміємо, що це щось неправильне, це щось неестественне, це треба убрати швидко. Тобто от людина, яка вкусила, да, вкусіть і видите, яка благ Господь. От коли людина вкусила, як це хорошо бути з Богом в мирі. І от тоді, коли наступає гріх, чи щось якесь таке іскушення, якась така трагедія, людина швидко намагається, ой, а що мені робити, аби вилізти з цього болота? Що мені робити, аби випригнути отсюди, щоб мене воно не мучило? Як мені мир з Богом повернути до себе? І от тоді людина, да, вона от турбується про це, переживає, біжить до церкви, біжить до таїнств, біжить до молитви. Тому що саме це є інструменти, які нас преображають, завдяки яким ми можемо Царство Боже бачити в нашому світі. Потихонечку, потихонечку ставати святими, тими, які присвячують себе Богу. Але якщо ми постійно живемо в суеті, в постійних всіх розборках, обидах, раздражениях, злості, всяком, всяком, всяком разному, то ж для Бога тут не залишиться місця. А коли для Бога не залишиться місця, світло виключиться. І буде тьма. І в цій тьмі будуть вижатися всякі різні чудовища, і не тільки вижатися. Тому що щось так вообще, так якось в нашому світі устроєно, що от коли, от, наприклад, от зараз хорошо на вулиці, да? На вулиці хорошо, десь павуки подівалися, щось їх не видно. Хоча коли жара наступає, вони вилазять там, йдуть, ну їх в основному не видно днем. Щось вони вилазять ночі. А якщо спуститися в підвал, там не тільки павуки, там можна знайти таких, таких чудовищ. Да, особенно там можно поэкспериментировать, можно спуститься в подвал и выключить свет. И посидеть там чуть-чуть. Да, а потом взять так руками стены пощупать. Десь там под полочку там щось там. О, та там такі чудовища повилазять, що ви, ну, звичайно, тут в основному нам представляться. Ну, що світа немає. Світ виключили. А для нас світло – це от якраз благодать Божа, яку Господь дає нам, щоб ми були в світлі, щоб ми не боялися, щоб ми навіть тоді, коли земля під ногами горить, знали, що біля мене Господь, і навіть коли я помру, Господь візьме мене до себе. І оце найважливіше, за що ми повинні боротися. Бо все інше пройде, все інше закінчиться.
А Бог вічний, тому тримаємося Його і намагаємося жити так, щоб оце Царство Боже, воно потихеньку, потихеньку, хоча б чуть-чуть, все-таки в нашому житті просвітлювалося. Щоб ми вже на життя, на обставини, на проблеми, на болячки дивилися трішки під іншим кутом. Не в світлі, навіть це слово, ну не те, навірно, щоб ми дивилися на своє життя не через призму тьми чи мряки, а щоб ми дивилися на наше життя через призму світла. І тоді воно буде все зрозуміліше. Але коли ми ходимо во тьмі і не знаємо, куди ми йдемо і за чим ми йдемо, да, от тоді от біда. Але коли ми живемо во світлі Христовому, ми знаємо, куди йти, ми знаємо, що нас чекає, і найголовніше, ми знаємо, що нам зробити, щоб спастися. Щоб світло в нас сяяло. Світло Христове. Тому будьмо християнами. Амінь.